Якість, компетентність, інновації та увага до замовника, розробки та втілення – це щоденна робота Kögel. Буртенбах. Ми представляємо найкращі продукти Kögel для найширшого вжитку. Сьогодні Kögel представляє зовсім новий продукт на ринку напівпричепів – гібридний механізм фіксації тенту на шторних напівпричепах. Це нова розробка у сегменті пневматичних систем фіксації. Дана система дозволяє полегшити як процес розблокування ременів при відкритті боковини тенту, так і фіксацію ременів при її закритті. Водій за допомогою пневматичної системи швидкого розтентування може управляти блокуванням та розблокуванням ременів на тенті, що дозволяє зменшити час завантаження та розвантаження напівпричепа. Kögel – один із перших виробників, який уже оснащує шторні напівпричепи пневматичними системами швидкого відкриття та закриття тенту. У відкритому положенні тент у зібраному вигляді зменшує вантажний отвір на одну цілу дев'ять десятих метра по ширині, тому доступний вантажний отвір по ширині складає більше одинадцяти метрів. Процес відкриття тенту із гібридним механізмом швидкого розтентування займає всього лише тридцять шість секунд. Включаємо пневмопривід поворотної штанги, звільняємо тент за допомогою трищітки, потім здвигаємо тент у бік кабіни тягача за направляючими. Система швидкого розтентування Kögel відповідає міжнародним вимогам перевезення вантажів ді ай ен, а також ен один два шість чотири два ікс ель, включаючи перевезення напоїв. За вимогою замовника, наприклад, для автомобільних перевезень, система швидкого розтентування сертифікується також за стандартами Daimler Chrysler дев'ять і п'ять. Для цього Kögel сертифікує дев'ятнадцять натяжних ременів на кожній боковині для кращого натягування тенту та захисту вантажу. Kögel перший пропонує гібридну систему швидкого розтентування як стандартну опцію, випереджаючи конкурентів. З гібридною системою фіксації розтентування тенту стало швидким та зручним. Коли часу обмаль та кожна секунда важлива, гібридна система швидкого розтентування дозволяє відкрити та закрити отвір для завантаження всього за тридцять-сорок секунд. Менше ніж за тридцять секунд закриваємо боковину тенту, потім натягуємо тент за допомогою трищітки. Натисканням кнопки включаємо пневмопривід та автоматичним поворотом штанги фіксуємо усі дев'ятнадцять натяжних ременів. Цілком очевидно, що розтентування напівпричепа за допомогою пневматики набагато зручніше та швидше, на відміну від стандартного ручного. Новий пневматичний механізм швидкого розтентування вже доступний для напівпричепів серії Kögel Cargo та Mega за привабливою ціною. Kögel – більше, ніж ви очікуєте.